Зібрати дитину до школи цього року стало простіше для родин, які вперше ведуть дітей в перший клас, діє державна програма Пакунок школяра. Вона передбачає одноразову виплату 5 тисяч гривень на придбання шкільного приладдя, одягу та взуття. Слід зазначити, що таку допомогу можуть отримати один із батьків або законний представник дитини. Але якщо в родині в цьому році до школи йдуть двоє дітей. То така допомога призначається кожній дитині, тобто родина отримає на кожну дитину. По 5 тисяч гривень, отримати допомогу можна, зареєструвавшись через портал Дія або подати документи до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду України. Лише на Черкащині вже оформлено більше половини заявок від батьків першачків. Головне подати заявку до 15 листопада. Кошти нараховуються на спеціальну картку банку протягом двох тижнів і використати їх можна протягом 180 днів від моменту зарахування на картку. Фахівці наголошують, щоб уникнути помилок під час Ання потрібно мати при собі документи, що підтверджують особу заявника та дитини. В зв'язку з тим, що зараз батьки вже молоде покоління, вони можуть користуватися дією, і проблеми отримати цю допомогу через дія немає ніякої. Але хто із батьків, наприклад, не користується дією з певних підстав, вони можуть взяти з собою перелік документів, з'явитися до сервісного центру пенсійного фонду і подати в паперовому вигляді заяву на отримання допомоги допомоги, Пред'явивши при цьому паспорт, код. Реквізити банківського рахунку, на який необхідно буде зарахувати цю допомогу. А також якщо це звертаються законні представники дитини, то документи, які встановлюють повноваження цього законного представника. Кошти можна використовувати як купуючи шкільне приладдя, одяг або взуття в інтернет-магазинах, так і в фізичних. Головна вимога розрахунок виключно безготівковий. Деякі батьки звертаються до пенсійного фонду за додатковими соціальними Альними допомогами як мало забезпечені сім'ї і інше, і треба зазначити, що на розмір наступних допомог ця виплата ніяк не вплине. Батькам також потрібно перевірити, чи внесені дані про дитину до модернізованої системи iCom, щоб бути певними, що дитина зарахована до першого класу. Програма пакунок школяра це підтримка родин у непростий воєнний час, коли кожна гривня на рахунку.